У США зазначають, що Україна не мобілізує і не навчає достатню кількість нових солдатів для участі у війні. США вимагають від України знизити мобілізаційний вік до 18 років, щоб швидко збільшити свої збройні сили для війни з Росією. Як пише Reuters, про це заявив високопоставлений представник адміністрації США. Так, чиновник наголосив, що наразі необхідно поповнити кількість військових, проте Україна не мобілізує і не навчає достатню кількість нових солдатів для участі у війні. Росіяни насправді досягають успіхів, стійких успіхів, на Сході, і вони починають відтісняти українські лінії в Курську. Мобілізація і збільшення чисельності особового складу могли б істотно змінити ситуацію на полі бою в даний момент, сказав він. Зниження мобілізаційного віку в Україні. У жовтні радник керівника Офісу президента України Сергій Лещенко повідомив, що США тиснуть на Володимира Зеленського, підштовхуючи до зниження мобілізаційного віку в Україні. Нібито це роблять представники обох основних партій США, наголошуючи на тому, що до В'єтнаму американці посилали мобілізованих із 19 років. Член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський також підтвердив, що така тема на Заході порушується, але не на офіційному рівні, а в особистому спілкуванні. Як заявляв начальник Центру комплектування 12-ї бригади спеціального призначення Азов Юрій Мілан Гаврилишин, молодь у віці 18-35 років зазвичай воює найефективніше.